Ви ж, певне, чули, що для чоловіка відпочинок – це коли він повертається додому, розслабитись і, головне, вимкнути ресурсоємний режим здобувача, втягнути калісони з витягнутими колінами і не паритись про враження. Але для дружини відпочинок то навпаки підмалювати красу, виїхати з дому, змінити обстановку і, як окремим чоловікам здається, просто беззмістовно походити, поїздити, посидіти десь в кафешці чи з видом на річку. І от на цих полярних потребах у відпочинку часто іскрить. Але мушу звернутися до чоловіків. Якщо ти кажеш, що не можеш вивезти жінку хоч куди-небудь також, щоб віддихнути і побачити хоча б світ вон за кінцем міста, дивись, я тобі дам мотивашку. Братішка навіть козу вивозить в світ подивитися на те, як люди живуть і світ Божий влаштований. Тому не видумуй оці от відмовки, розумієш? Ну як це можливості немає? Я ж не кажу вивезти на якісь дорогущі там Мальдіви чи Гаваї. І жінка твоя розуміє бюджет. Слухай, не примушуй мене викатувати важку артилерію. Ну що значить немає як вивезти? Ну то так, значить, ти шукаєш ту можливість. Так, все, договорився. От дивись, можливості в нього немає. Для жінки природня необхідність виїхати зі звичного перебігу речей, щоб зарядитися силою і відпочити нервами. Чоловіки, будьте чуйні, коли вони просять, і разом нормально йтиметься вперед і вгору.